Всім привіт, це Іван, місто Чернівці, і це наш новий об'єкт. Це гарний будинок, у якому було побажання, щоб панелі були абсолютно чорні і мінімум їх було помітно на цьому даху. Тож ми з цією роботою справились, а як саме, дивимося. Ну а от і вони, абсолютно чорні панелі, навіть рама чорна, вони, звісно, що двосторонні, ну бо така вже тенденція пішла, такі вже легше купити, ніж звичайні. І це, до речі, фірма Longi, чотириста сорок ват, вони дуже рідкісні, такого я і сам досі ще не бачив. Ну але головне, що вони підходять цьому клієнту. Для початку протягуємо всі провода, для того, щоб було легше потім монтувати, бо якщо ви помітили, то нахил доволі стрімкий і важко буде ще потім протягувати і якось стяжками затягувати і зажимати ці провода. Тому робимо це спочатку, а потім вже панелі. Залишилося всього дві штуки ще поставити, але погодьтеся, що виглядає дуже гармонійно та круто. Це, до речі, у нас вісімнадцять штук, загальна потужність сім і дев'ять кіловат, має вистачити. Ну а для прихильників хейпу, то звісно, що я покажу, що заземлення сонячного поля ми так само робимо, і як зазвичай ми її ховаємо так, щоб ніхто її не побачив. Це ззаді труби лівньовки або водосточної труби, хто як хоче, так і каже. Зняли пару брутівок так, щоб одразу провід туди зайшов і ніхто його ніколи звідти вже не побачив. А свою роботу він буде, хоч тихо, але робити. Все обладнання будемо монтувати в гаражі, але спочатку треба демонтувати оце все. До речі, там були гелеві акумулятори, які вже померли за один рік. Ну і інвертор на п'ять кіловат, який, як виявляється, йому не вистачає. Щит безпеки тут стандартний, лише мільйон проводів і всі не загільзовані. Будемо все демонтувати. Нам треба під'єднатися оцьому щитку, який знаходиться на вулиці, а для цього ми маємо зробити отут в стіні ще отвір. І, до речі, подивіться, скільки тут проводів. Це знову ж таки для тих людей, які кажуть, що ми десь там щось, якийсь провід не сховали в гофрі. Вся країна у нас, на жаль, набагато гірше, ніж ми все це, що робимо. Не знаю, чому це так, але це так. Зробимо якісно. Хоча, насправді, здається легко, але це задача зірочки, бо ми маємо точно попасти туди, де нам треба, бо там стеля, і це має бути одразу над щитком. Ми з цим справились, до речі, зняли ще і їхній щит безпеки і поставили всі короба. А отвір наш прямо там наверху, там де короб, і всі провода сховаються тепер, і ніхто нічого не побачить, і це буде максимально гарно. Ну, тепер лишилося розібратися ще всіма цими проводами. Всередині замість старого щитка безпеки, який був всього лише на дванадцять автоматів, ми змонтували інший, вже він буде накладний, але на тридцять шість автоматів, тому що нам ще треба сюди засунути якось ще й сонячне поле при можливості. У нас, до речі, вже ніч, ну але ми працюємо далі, тому що електрика треба усім. Ну і от кінцевий результат, він виглядає ось так. Сонячне поле хоча б щось, але генерує, вже заряджає акумулятор, а все решта зробить мережа, для того, щоб електрика в домі була завжди. Звичний щит безпеки, сонячне поле, лишило ще місце ще під одне, якщо буде з часом колись каркас. Якісним коробом все закрило, для того, щоб все це було вже на роки. Ел еф пі акумулятор у нас, звісно, що присутній, це п'ятнадцять кіловат, компоновка три по п'ять, ну тому що зараз такий ринок і так дешевше і простіше насправді це купити. Тож ми отримали в результаті ще одного клієнта, у якого електрика є завжди.